Ram Limited. Сама повна максимальна версія, п'ять і сім двигун, тридцять дев'ять тисяч пробіг, двадцять третій рік і в самій жирній повній Limited комплектації. Дивись, іди покажу тобі. На отакому диску нова гума вже стоїть. Дивись, відкриваємо. Безключовий доступ. Дивись, підножка виїжджає, як чотенько.
Есть.
Шкіряний отакий салон з такими вставочками. Тут, ну, все, що тільки можна. Починає від панорамної криші, пневмопідвіски, підігріви, вентиляції, проекція на лобове, е, мультимедіа, харман, пам'ять. Коротше, я не знаю, ця машина, ну, скажімо так, як дом. Дивись, задній ряд сидінь який новий, абсолютно. Клімат-контроль, підігрів, вентиляція заднього ряду. Диви далі. Отакі от ящички. Надо тобі щось зложити, пожалуйста. І саме головне, дивись.
О, є.
Літня резина, і у тебе отакий здоровенніший багажник. І ціна, ціна, скажімо так, просто шикарна на цей автомобіль. сімдесят вісім тисяч доларів. сімдесят вісім тисяч доларів, і ти можеш їздити на отакому от новому рамі тридцять дев'ять тисяч пробігу. двадцять третій рік.